А що ти ще взяв?
Чек.
30 злотих коштує. Ну, недорого.
Коля, може, треба було вдягнути її там перед дзеркалом, а потім ні, іду здам.
О. Не надо.
А хто, індіанці роблять?
Я щось не прочитав, там не написано. А ти бачиш, що реально індіанці роблять?
Що?
Бачила, реально індіанці роблять.
Так.
Ну, десь скільки коштує? 552 злоти. Це дуже дорого. Що ти вирішив?
Мамі недорого. Мама працює.
Мам, да, правильно.
За 2 дня і заробила на куртку.
Правильно. От такі заробітки класні.
А в Україні пенсія 3000.
Да, ми сьогодні дивилися 3 тисячі.
В Україні я маю пенсію 3 тисячі, а тут в день маю 3 тисячі.
Да. Да. І ти можеш собі дозволити купити куртку.
Певно, що так.
На одну зарплату. Де?
Ти то знімаєш?
А що? Хай люди знають? Ну, так мають коментувати, що це.
То виріжуть.
Ні-ні.
Ні, то треба. А люди знають.
Там
То теж, як ми робимо зворот, теж то.
один дід бідкався в Тіктокі, що о, Західна Україна вся поза границях, а ми тут пахали, ми тут годували, ми тут.
Так.
Я йому написала, мені 65, приїжджай до мене, будемо разом пахати по 11 годин.
Так само ти в Ютубі написано.
А? Не хоче?
Так там теж в коментарях писали хтось зі Східної України, що от ми там на Донбасі, там шахта, все, там то було.
Да.
А де то все?
У нас не було ні шахт, вже позакривали все на світі, ні заводів, нічого. Ну, та люди поїхали за границю.
Ну.
Як нам близько, то ми сюди.
Так.
А ви ж їздили в Росію?
Подивимося, о, дивись, яка музика грає.
Угу.
Я дивлюся печиво, чи дійсно вони з Індії роблять.
В Індії печиво?
Да.
Досить Харе Крішна.
Ні, нема нічого написано.
Ні, та ніхто не напише, бо.
Може, з наклейкою.
Що не сподобалось куртка?
А?
Не сподобалось куртка.
Ні, мені вона подобається, але вона мені тут буде непрактична.
Ну.
Ну, бо в ресторані запахи. І таскати її за такі гроші. А так є, що вдітися.
Звісно, треба було з дому щось взяти попроще.
Ну, їдеш, коли тепло, весь не хочеться. Купила дешевше.
Але 550 то нормальна ціна. Як на зимову куртку.
Ну да.
Правда?
Угу.
Ну.
Вона, да.
Це ж не в офісі.
Бідна мама. Ну це ж тепер без куртки ходиш гола тепер ходиш, правда? Правда?
На ту куртку можна в Україні жити 2 місяці.
Да. А ти просто так віддала ту куртку.
Нам держава каже жити 2 місяці на ту ціну.
Ну, цю куртку, так. І як людям жити, скажи? Не проживеш ще за такі ціни.
Угу. Да. Я вирішила зекономити і в Україні проживу 2 місяці на ті гроші.
Правильно. А що варіант? На базарі будеш купляти їжу.
Що робити?
Не в Бідронці тут, на базарі.
Да?
Жесть. А як тобі ця ігрушки?
Та фігня все.
А це ж...
Боже, <laughs> 219.
Ні, це 290 гривень виходить.
Кошмар.
Жити один місяць.
Да?
Отож. Може, якусь іншу куртку подивитися?
Proszę przejść do stanowiska czwartego.
О, дивись, пішла без черги. Мусимо зробити зроб.
Dzień dobry. Можна зробити zwrot?
Чи добре? Вона гарна?
Proszę przejść do stanowiska czwartego.
Ні, одностороннє. До 20 числа. А, там же.
Чи дійсно відповідає?
Ну да.
Ну. Цікаво, якщо не віддадуть гроші. Що ти будеш робити, як не віддадуть гроші?
Віддано. Де сидіно.
А то готівка має. Добре, чекаємо.
Такі вічливі.
Працівники. За минутку тобі віддасть гроші. Твою пенсію віддасть, правда?
Так, дві.
Ви хотіли помістити, а там на рукаві така бірка.
Да, я навіть не бачила, не звернула уваги.
Ну. А я думаю, що вона дивилася, чи рукава вже, чи ти часом не.
Ні, вона ще на етикетку. Ні, я не носила, бо що я буду?
Ні.
Я такого не практикую.
Не дай Бог тебе носила.
<laughs>
А є люди, які практикують, купують, йдуть там на вечірку або на день народження, потім здають.
Да. А пам'ятаєш, як ти здав Зару?
Миттєво. Пам'ятаєш?
Порвано.
Порвану.
А воно розпоролося.
А в тебе був чек? Був. А за скільки часу ти її здав?
Ой. 2 місяці.
2 місяці? А місяць вроді би. А в тебе, напевно, була аплікація Зари, ні?
Але ні, ну то через те, що вона, коли ти купляєш річ, якщо вона тобі рветься, або ти маєш право.
Ні.
Ага.
Тому тут краще.
Рекламація.
Де вона так далеко пішла?
Я не знаю, по гроші.
Ні, вони щось, напевно, обговорюють, чи повертати, чи не повертати.
А, по гроші. Обговорюють. А чого не повертати?
А я не знаю.
А ти вже не перший раз робиш повернення? Так?
Де?
Тут.
Вона,
Вона нова? Чи ж
да.
Вона ще не знає, як робити повернення.
вона є нова? А, може не знає.
А, вона не знає, ну ясно. Ну,
Повернення зворот. Тож касира треба навчити.
угу.
Такими всякими спеціальностями.
Ну так.
Зворот, і все, парагон. З НІПом набити, фактуру. А як?
Угу.
Людей сьогодні багато.
Дуже багато.
Правда, не звикло, коли в неділю закриті магазини в Польщі.
Угу.
Poczeka, bo muszę zwrotu dokonać na innej kasie.
А, добре.
Добре.
Угу.
Вона зробить зворот на іншій касі.
Добре.
Тут не зробить.
А в неї може нова каса.
Але то добре, у нас попробуй здай в Україні.
Ага. Угу. Всі інстанції.
Будуть дивитися на тебе як на звіря.
2 тижні. Напевно, 2 тижні, мабуть, вона буде віддавати.
Угу. А тут місяць, до 20 числа.
Ні, то швидко.
Така гарна сумочка.
А на базарі.
23 злоти коштує, мам, хочеш?
Угу. У мене сумок. Я вже ту синю знайшла, що казала, що в тебе.
А це Англія.
Угу.
Це ж Англія.
Угу. Ні, та ну, куди я з нею?
Бачиш?
Гарно.
Тож товари більші з Англії привозять сюди.
Угу. Гарно.
А ти підпис маєш там ще поставити, правда?
Угу.
Підпис десь і підпис.
І я кожен день на роботі підпис ставлю, щоб гроші отримала.
А.
І завжди мені підпис десь, підпис.
А dziękuję pani bardzo za taką obsługę.
Угу. Дивись, як він лисину намазав собі. Блистить.
Я так не можу блистіти.
А чим то він так? Прошу пана.
Це така олія.
Що ви там мажете на лоб?
Але ні, то така спеціальна мазь, можливо, є.
Да?
Для лисини. Мастити.
Такий злак.
Ні, таке воск. То воск.
А, воск.